Днями близько 6 години ранку до Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ надійшло повідомлення про здійснення розбійного нападу на продавця продуктового магазину на вулиці Свердлова.
Особа віком близько 20-22 років, ростом близько 172-175 сантиметрів, одягнена в темну куртку, темно-синю чорну спортивну куртку з капюшоном. Зайшовши до приміщення магазину, він достав предмет, схожий на пістолет. І вже погрожуючи цим предметом, він висунув вимогу, щоб продавець надала йому гроші.
Грабіжник, мабуть, сподівався, що виторг у магазину буде більшим, та йому вдалося незаконно заволодіти лише 400 гривень, розповіла власниця магазину. Та й взагалі, каже жінка, її працівниця спочатку подумала, що це якийсь невдалий жарт. Але коли чоловік самовільно узяв кошти з місця, де ті лежали, хоробрий продавець почала чинити опір. Саме вона і викликала охорону магазину, а ті вже міліціонерів. Наразі правоохоронцями порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Стаття передбачає позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Правоохоронці звертаються до громадян, якщо кому-небудь відомо про деталі нападу, прохання з'явитися до міськвідділу.